Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Улюблені браті і сестри, найперше поздоровляю усіх вас із святом, святом Покрови Пресвятої Богородиці. З вашим престольним святом усіх поздоровляю. Ми сьогодні вшановуємо одне із великих українських свят – свято Покрови Пресвятої Богородиці. Свято, яке пов'язує з собою велику історію, історію українських земель, історію української нашої самоідентичності, історію патріотизму, історію героїчних сторінок. Про Покрову сьогодні говорять всі. Про Покрову завжди говорили. Напевно, тому що найближче, до кого ми звертаємось в своїх молитвах в першу чергу, без страху, це до Пресвятої Богородиці. Якщо до Бога, то людина обережна, бо нагрішивши чи просячи, думаєш, незручно, якось не знаєш як. А якщо до Божої Матері, то як до своєї прибіг і зі своїми радощами, клопотами, хвилюваннями просто і зрозуміло кажеш. Ось так і в духовному житті, коли ми змолимось до Бога, то це для нас особливе пошанування. А коли наші життєві турботи, хвилювання, то ми найперше просто зрозуміло розказуємо це Пресвятій Богородиці. Особливо, коли тривожно, тоді, кажуть, коли тривога, тоді до Бога. Коли тривожно, у різні часи історії прибігали до Божої Матері і на знаменах, завжди на знаменах усіх наших патріотів був покров Пресвятої Богородиці, була ікона Пресвятої Богородиці. І це свято до сьогоднішнього дня увінчується великим сонмом різних подій і різних свят. І все це в один день. Для нас, українців, Божа Матір – це є та, яку ми любимо і до якої безпосередньо звертаємось в молитвах, постійних молитвах, і яка відгукується до нас. Тому що найбільший сон ікон Божої Матері є на Україні.
Саме слово Україна, назва Україна, вона жіночого роду. І тому, напевно, ось всі ці аспекти поєднання – це є те, що в свято Покрови ми собі не дозволяємо не бути в храмі. Свято Покрови ми не можемо собі не дозволити згадати нашу історію, славну патріотичну українську історію. Але у вас потрійне свято, або ще й більше, тому що у вас ще й храм Пресвятої Богородиці. Я вже не кажу за той випадок, що я до вас приїхав. Це, напевно, просто бажання познайомитись і дійсно вперше тут відслужити архієрейським чином українське богослужіння, божественну літургію. Але це наше знайомство і дяка Богові, що спричинилось в радісну подію, що ми познайомилися не в якийсь інший спосіб, а в спосіб святкування вашого престольного свята. Тому це свято наповнене особливим піднесенням душі. І це особливе піднесення душі ми називаємо щастям. Бо що таке, говорячи словами церковними, що таке щастя? Піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Може людина бути щасливою. Навіть в стражданнях людина може бути щасливою. Бо вона знає за що, для чого. Господь наш Ісус Христос, будучи Богочоловіком, розумів, яку місію має виконати на землі, будучи в людській природі. І коли був людиною, в людському тілі, будучи Богом, Він говорив, хай мимо мене йде чаша ця. Але переміг у собі оце людське і сказав, нехай буде воля Твоя, Боже. Ось в цьому прояв любові. Коли ми розуміємо трудність, але любов перемагає все. Любов перемагає страх, любов перемагає терпіння, любов перемагає ненависть, любов перемагає всякі негаразди. Бо любов милосердствує, довготерпить, співстраждає, не заздрить, тому що Бог є любов. І в цьому суть нашої православної віри, бо вона базується не на законах справедливості, не на законах розмірковувань, як інші релігії, а базується на законах любові.
Навіть саме слово і поняття, яке ми до кінця не можемо розтлумачити. От запитаю у вас, що таке любов? І кожен буде згадувати щось своє. Хтось по відношенню до батьківщини, любов, до мами, до хлопця, до дівчини. Кожен буде згадувати своє, до тварини, яку має вдома, ще щось. І цих прикладів може бути мільйон, нас мільйони і мільярди, і цих прикладів любові, а якщо це все зібрати докупи, то Бог є любов. Все одно приходимо до цього найвищого стану, в якому людина повинна перебувати. Будучи богоподібною, перебувати людина повинна в стані любові. Оцей стан любові і дає можливість людині бути щасливою, бо вона відчуває оцей піднесений стан душі найвищий, коли вона з Богом, найвищий з тим, кого вона любить. Оце найвищий стан любові, щастя. Тому в сьогоднішній день я бажаю усім вам бути щасливими, знаходячись в цьому піднесеному стані престольного свята, незважаючи на те, що йде війна. Незважаючи. Війна йде, ми переможемо. І сумніву немає. Ми сьогодні вже більше переживаємо, щоб меншою кількістю жертв завершилася ось ця війна. Меншою кількістю. І ми просимо, Пресвята Богородице, захисти наших воїнів, захисти мирних жителів, адже страждає вся Україна під великою російською небезпекою і агресією. Росія – це ворог, ворог України. І всі ті, хто тяготіють до неї, хто її підтримують, теж наші вороги. Не треба говорити, що ворог – це якась одна особа, яка щось робить, дає вказівки, а інші навіщо виконують? Якщо ти вказівки вбивати українців, навіщо ти їх виконуєш? Тому всі, хто із злом прийшов до нас, є наш ворог, наші внутрішні вороги, колаборанти, недруги, які тут між нами, російська церква, яка благословляє вбивство наших воїнів. Це наші недруги, це вороги України. І я радію, що ви нарешті скинули з себе оце ярмо руського мира і стали справжніми українцями. Ви замітили, ви взагалі в зеркало дивилися чи ні? Ви пом-, ви помолодшали. Були москалями, такі були чорні, позамотувані в хустки. Тепер гарніші всі стали, помолодшали. Тому любимо свою Україну. А чому? Тому що ми дали можливість народитися любові, а любов омолоджує.
Коли любиш, біжиш, ні на що не звертаєш уваги. Кажуть, щасливі і закохані часу не спостерігають. Тому й помолодшали, тому що дали можливість в душі своїй проявитися ось цьому стану любові. Тому любіть свою батьківщину, любіть свою землю, любіть один одного. Так краще. Треба скинути з себе всі ці старі стереотипи. Колись було, колись багато чого було. Ми його залишаємо в минулому, але рухаємось в щасливе майбутнє в нашій неньці Україні. Тут щасливе майбутнє, не де інде. Питаю і вас, де центр світу? Хто знає? Де? Хто каже правильно, той заробить на шоколадку. Де центр світу? Отут. В Куликовичах. Хто не вірить, що в Куликовичах центр світу? Хто не вірить, що тут центр світу, той москаль. Центр світу там, де ти. Бо кожна людина образ і подобіє Боже. Там, де Бог, там і центр світу. Там, де ти, як образ Божий, там і центр світу. Не Америка, не Росія, не якісь, не Польща, не щось інше. Де ти, там центр світу. Де ти, там має все крутитися навколо тебе. Як співав один відомий е, музикант, не, не ми повинні підлаштовуватися під світ, а світ хай підлаштується під нас. Не нам треба під когось підлаштовуватися, а все, що навколо нас, хай підлаштовується під нас. Тому ви в центрі світу. Запитую, де центр світу? Правильно, де я от жезлом поставив, тут і центр світу. Яке село центр світу? Точно? От і так і вірте в це, бо це правда, до речі. Інші хай собі думають про своє. А ви повинні бути переконані в тому, що центр світу тут. І не ви їм повинні доводити і цю теорію. Хай вони вам доказують, а ви вірте. Вони хай собі думають по-іншому, а ви вірте. І будьте переконані, де ви, там центр світу. Дівчата, там, де ви, там центр світу. І інакшої теорії в нас нема і бути не може. Тому живемо в Україні, розбудовуємо Україну, бережемо свій край, Свою землю, бо він називається Батьківщина. Земля наших батьків. Земля, де ти народився, там і пригодився. Такий є вислів народний. Тому я сьогоднішній день радію, що маю можливість разом з вами святкувати в центрі світу велике престольне свято Покрова Пресвятої Богородиці. Залишайтеся далі справжніми українцями, справжніми патріотами своєї землі, любіть свою землю, а якщо будете любити цю землю, то й Бог на це буде реагувати, Він її буде любити. Бо як сам ти не любиш, то як можна заставити інших любити? Дуже часто запитую, що заміж не виходите? Ніхто мене не любить. От так кажу, або нема за кого. Я кажу інший приклад. Скажи, якщо квітка, яка не випромінює нектару, на ню пчола сяде? Ні. Якщо ти не любиш, як ти хочеш, щоб тебе любили? Тому якщо ти гарний, ти видаєш оцей нектар, то й пчоли будуть, і хлопці будуть навколо тебе, як навколо квітки. А якщо ти сам не любиш, сам не випромінюєш, то як ти хочеш, щоб до тебе чіплялося? Як ти хочеш, щоб навколо тебе все крутилося? Будь ось цим центром світу, будь тим, що все крутиться навколо тебе, будь ти джерелом любові, життя, оптимізму, натхнення, правди. Ось тоді буде навколо тебе все крутитися. А якщо ти ніякий, то і життя в тебе ніяке, то і майбутнє твоє ніяке. А якщо ти сам живеш, сам любиш, сам знаєш, як все має бути, то за тобою йдуть, бо ти знаєш, куди ти йдеш. Ти знаєш, що ти хочеш, до чого ти прагнеш. Бо ти знаєш. І тому не дивимось ні на кого. Дивимось лише на себе і дивимось на Бога, який для нас є приклад. Коли сьогодні багато хто каже, нам треба вступити в Європу. Не треба нам нікуди вступати. Сьогодні Європа об'єднується навколо України. Ми об'єднуємося з кимось навколо спільних інтересів. І нікуди нам не треба вступати. Навколо нас, тому що центр де? Ну то нащо нам кудись вступати? Приєднуйте все до Куликовичів. Все, до центру світу, все приєднуйте. Любіть свою землю. Будете любити свою землю, будете любити свою батьківщину, будете любити один одного, буде вас любити Бог. І буде в нас все добре і дуже добре. Тому що наше майбутнє – це лише добре і дуже добре. Запам'ятали? Яке наше майбутнє? Добре і...
Не всі повірили і дружно, причому не всі. Ще раз, наше майбутнє має бути добре і... І центр вселенної де? Будьте тут щасливі і довговічні. Хай Господь і Пресвята Богородиця омофором покриє ваше, ваш центр світу від всяких байрак, цих всіх шахідів, які літають, і всякої зарази, і щоб у вас було тільки добре і дуже добре. І кому нема шістдесят, в декрет. Народжуємо багато справжніх українців, щоб парафія завжди жила і наповнилася. Бо любов – це не дай, любов – це на. Від любові народжується життя. Бог полюбив світ і спас. Коли любиш, народжуєш. Бог є любов і народжує. Від цієї любові Бог народив світ, народив людину в цьому світі і хоче, щоб вона була щаслива. Запам'ятали, кому нема шістдесят, знаєте, що робити. Но після служби. Закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте мені щасливі, усміхнені, радісні. І Боже благословення хай буде над вами і над вашими родинами. Слава Ісусу Христу!